Це все, що залишилося від дерев'яної церкви в селі Катеринівка на Кременеччині. Храм П Ц У згорів сьогодні вранці. На місці працюють пожежники.
Церкві якраз в травні виповнилося сто років її заснування, її побудови. Храм був окрасою нашої громади. В храмі була старовинна плащаниця, яку ми віднайшли на дзвіниці, яка була замотана. Це вона, плащаниця була тисяча вісімсот дев'яностого року. І також була передана монахами з Афону ікона Пресвятої Богородиці.
На згарищі рятувальники разом зі священником і старостою села шукають те, що вціліло під час пожежі.
Тарелочний збор.
Вціліло лише кадило і вціліла вінчальна одна корона і частина дзвона. Дзвін стародавній.
У згарищі знайшли ще один дзвін. Однак найбільшого дзвона з храму немає, каже Андрій Ткач.
Дзвін подарованим Біликом Любомиром Степановичем. стокілограмовий дзвін, який він подарував в честь переходу парафії до Православної церкви України. То ми бачимо, що тільки залишився маятник, дзвон сплавився. Настільки була велика температура цієї пожежі.
Вціліло й старе панікадило, яке висіло в дзвіниці храму, розповідає священник. Ікони та книги вигоріли, відновити їх вже неможливо.
Ікона Андрія Первозванного, яка ми бачимо, вона вся зліпилася. Ікони дванадцяти свят, також які обгоріли, їх неможливо розщепити. І також книга «Акафісник», якій залишилися тільки обгорілі сторіночки в кругову. Ці корони так, вони, вони старіші, вони відколи, я так зрозумів, не знаю їхньої історії, але я так думаю, що відколи цей святий храм, це вони і відтоді ті ще ці корони старовинні, вони ще збереглися.
Може бути гаряче, обережно.
Нічого. Святе Євангеліє, якийсь кусочок, якесь, можливо, слово ще і залишилося.
Староста села Ігор Бояновський розповідає, у поліції є декілька версій виникнення пожежі.
На підпал немає на, ніяких цих, ну, скоріш всього, що може замикання чи що. Будемо збирати збори якось і рішати з, з отчим Андрієм, до як воно має бути.
Не на камеру пожежники, які працювали на місці, розповіли, що причиною займання також могли стати вогнища, які місцеві жителі розпалювали неподалік. До храму П Ц У в Катеринівці ходить приблизно сто людей, каже настоятель Андрій Ткач. Одна з парафіянок Тетяна Бурцан. Жінка живе біля церкви.
Без п'яти дев'ята побачили дим клубом. Посередині церкви почав е, летіти. Зразу думали, що може хтось сміття запалив. Коли вибігли на дорогу, бачимо ні, то говорить церква.
Та й все, та й так подзвонили на пожарну, пожарна їхала до сорока хвилин. Там не можна було підійти. Ми стояли отут, то на подвір'ї отакі е, брили вугля е, летіло. Займалися, сусіда підсобійка зайнялася в хліві. Вона дуже сильно висока була і вітер сюди. На дворі висіла білизна, то білизна погоріла.
Тетяна каже, будуть збирати гроші на новий храм.
До Великдня ми не справимося, але мусимо.
Поблизу храму живе також Надія. Жінка каже, біля церкви майстри робили огорожу.
Мішалка була в нас, тачка була. Вісім годин коло восьмої прийшов Петро, забрав тачку, все забрав до церкви. І пішли, все. Ну, може, я знаю, з годину прийшло, як я бачу, дим.
Речник Де Ес Ен Ес у Тернопільській області Сергій Данілін каже, пожежу повністю загасили об одинадцятій годині.
Три автомобілі, близько двадцяти рятувальників. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що, на жаль, ця вся церква була вже охоплена вогнем, вона вся була дерев'яна. Площа пожежі складала двісті п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники зосередили свої зусилля на те, щоб не допустити перекидання вогонь на сусідні будівлі і тримати вогонь під, під контролем.
На запитання, чому пожежники їхали на виклик близько сорока хвилин, Сергій Данілін відповів так.
Місце пожежі знаходилось на відстані вісімнадцять кілометрів від найближчого пожежно-рятувального підрозділу. Дійсно необхідний був деякий час для того, щоб дібратися до місця надзвичайної події.
Правоохоронці встановлюють причини пожежі. Про це повідомили в прес-службі Нацполіції Тернопільської області. Богдана Савицька, Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопільщина.